Що стосується виходу із коаліції, це дуже заманлива пропозиція. І, наприклад, мені було б надзвичайно зручно це зробити, вийти з коаліції, бути опозицією, критикувати владу, заробляти на цьому політичні бали. Але, на жаль, сьогодні країна перебуває в такій ситуації, в першу чергу російська агресія, да, коли ми маємо всі політичні сили об'єднувати зусилля. І правильно ви, Віталій, кажете, треба із середини коаліції тиснути, в тому числі на президента, на владу для прийняття рішення. Бо я переконаний, що якщо ми зараз розвалимо коаліцію, спровокуємо дострокові парламентські вибори, це закінчиться реваншом банди Януковича. І політика, яку
То я так зрозумів, що важелів впливу на президента у вас немає. От стосовно, власне, Кучми, його вилучення з мінських домовленостей, як і Медведчука.
сьогодні... Я про це скажу. І е, політика, яку зараз проводить президент Порошенко, ця політика, я про це, до речі, сказав до річниці виборів президента Порошенка, і він на мене дуже образився, навіть поставили умову, щоб я перед ним вибачився, а інакше вони не будуть брати участь у засіданнях Ради коаліції під моїм головуванням, бо я сьогодні є координатор Ради коаліції. Так от, за результатами року президента Порошенка я написав, що в підсумку вся ця політика е, провокує реванш банди Януковича. Це не виконання передвиборчих обіцянок, це відсутність результату на фронті, це зрадницькі мінські угоди, це не продаж тієї самої майна. Нам от президент пропонує, давайте продавати землю. Так він не може продати своє майно, бо каже, покупця нема, ціни немає. А землю, найбільше українське багатство, кажуть, давайте продавати. Сьогодні в парламенті каже, давайте продамо всі підприємства, які є. Хто ж їх за три копійки, то їх заберуть, ті ж самі олігархи, які є при владі.
Пане Олеже, пане Олеже, у мене пропозиція.
Щодо впливу, будь ласка.
У мене пропозиція, пане Олеже. Купіть, придбайте у президента.
Так він же дорого хоче. Він же ж...
Е,
Зберіться і купіть в складчину.
а я президенту, до речі, запропонував на зустрічі. У мене була з ним зустріч, це, до речі, в той е, е, і не одна.
Хто б сумнівався?
Е, це, до речі, в той день, коли в Дніпропетровську відбувався мітинг за єдність країни. За годину до того у мене була зустріч з президентом, і коли ми обговорили ці питання, я йому сказав: Петро Олексійович, я б на вашому місці даром би віддав би ту ліпецьку фабрику, хай вони нею подавляться.
От правильно.
Він каже, як я можу віддати, коли ми туди сотні мільйонів інвестицій вклали?
Бачите, торгуються, торгуються.
Ну, кажу, ну вибачте, сотні мільйонів інвестицій, безумовно, це дуже важливе питання, але інтереси країни – це ще важливіше питання. І коли йдеться мову про те, якби я був власником там фабрик «Рошен» в Маріуполі чи в Ліпецьку, так от в Маріуполі «Рошен» закрили, а в Ліпецьку ні. Я б зробив би навпаки. Я б закрив би в Ліпецьку, а в Маріуполі, де е, прикордонне місто, де тисячі людей працюють на тій фабриці, я б працював. Але це справа, до речі, президента. Це одна із обіцянок, яку він, на жаль, не виконав. І саме тому, коли я сьогодні чую
Допоможіть йому виконати обіцянку, знайдіть покупця.
до покупця, ну я не наймався знаходити президенту покупця. Це не моя робота. Наскільки я знаю, президент сам знайшов фірму, яка займається оцінкою активів і продажем. Це його власна справа. Так от, коли я сьогодні чую у посланні президента розділ великий про деолігархізацію, То я йому в очі казав: Петро Олексійович, деолігархізація треба починати із себе. Продаж бізнесу, не... Е, і деолігархізація, у моєму розумінні, це не забрати власність в одних і собі. Не в одних олігархів забрати, інших олігархів створити, які в тому числі бізнесмени сидять у парламенті і так само сидять на тих державних схемах корупційних, які були до цього. А деолігархізація – це рівні умови для бізнесу, це однаковий доступ усіх бізнесменів, чи точніше не доступ до влади, це податки, це регуляторна політика і так далі. А не в одних забрати, в одних забрати собі, перебрати і розказують, що ми побороли всіх олігархів. Ну да, наскільки я розумію, у нас сьогодні насправді в країні один олігарх. Бо що таке олігарх? Це людина, великий бізнесмен, яка причетна до влади. Покажіть мені, хто сьогодні, крім Порошенка, причетний до влади із великих бізнесменів. Тобто насправді сьогодні один олігарх – це президент Порошенко. І якщо ми ведемо мову про реальну, в класичному розумінні цього слова, ні Коломойський, ні Фірташ, ні Ахметов сьогодні не є олігархами, бо вони не мають впливу радикально на парламент, вони не мають впливу на прийняття рішень органами державної влади. І це, до речі, заслуга, от коли ви, Віталій, кажете про відсутність реформ, оце в тому числі і заслуга парламентської коаліції. Укрнафту в Коломойського забрали, повернули в державну власність. Інше питання, що сьогодні замість Коломойського там сидять люди Єремєєва і Кононенка, з якими вони домовилися, і сьогодні тепер вони там керують. От ми не за те голосували, щоб Єремєєв, який голосував за закони шістнадцятого січня, керував сьогодні Укрнафтою, сидів на цих потоках. У Фірташа закон по газах, по ринку газу прийняли? Прийняли. До речі, президент Порошенко сьогодні казав собі в заслугу, що ми прийняли закон про ринок газу. Я хочу відкрити невелику таємницю. Це була розмова, хай мене пробачить, да, але я не давав зобов'язань не розказувати те, що цікаво громадськості. Якраз що стосується закону про ринку газу, президент Порошенко переконував у кабінеті Гройсмана, щоб ми на пару тижнів відстрочили прийняття цього закону. І саме за моїм наполяганням той закон був внесений до зали парламенту і проголосований. Бо я так розумію, що треба було дотерти там ще з Фірташем чи ще з ким-небудь, по Інтеру, наприклад, там ще по чомусь і так далі. Далі, е, е, я так розумію, закінчив час. Щодо впливу на президента Порошенка. Ви правильно, Леонід, сказали, інколи чує, інколи не чує. От, наприклад, питання підняття пенсійного віку. Збирають нас на нараду перед підписанням меморандуму з Міжнародним валютним фондом. І каже президент, от одна з умов підвищення пенсійного віку. Хто за? Я кажу, ми не будемо за це голосувати за жодних умов. Він каже, ми не можемо, ми, вони не йдуть на поступки і все інше. Я кажу, йдуть, не йдуть, не вмієте вести переговори, давайте я з ними проведу. Але ми не будемо піднімати пенсійний вік. Що ви думаєте, через два дня вже повідомляють, що да, таки добились, пенсійний вік не піднімають. Тобто, коли ми займаємо позицію, значить ми маємо результат. А то в нас сьогодні будь-якого чорта лисого хочуть протягнути під вимоги.
Міжнародний валютний фонд вимагає, Світовий банк вимагає, і ти повинен робити все на світі, країну кончити для того, щоб взяти ті кредити. Нащо нам ті кредити ціною підвищення тарифів, ціною підвищення пенсійного віку, ціною продажі землі? Якби замість того, щоб брати кредити, це те, що я теж не почув сьогодні у доповіді президента, де програма масштабного відновлення робочих місць, де програма масштабних економічних змін, де програма радикальної зміни грошово-кредитної політики, щоб кредити в банках не по сорок відсотків були, а під три-п'ять відсотків. І коли власні малий і середній бізнес матиме можливість брати кредити, не будуть їм нав'язувати ті касові апарати. Сьогодні простий малий бізнес заробляє гроші, йому зверху за десять тисяч гривень на шию касовий апарат цепляють. Замість того, щоб допомогти заробляти гроші, якщо не заважаєте, не допомагаєте, то хоч не заважайте, щоб свою сім'ю годували. А нам виставляють як за геройство, що треба от кредити Міжнародному валютному фонді взяти. Якби мали свою голову, якби вели правильну економічну політику, спрямовану на відновлення робочих місць, на масштабне енергозаміщення імпорту, на зміну грошово-кредитної політики, то не треба було б ходити за кордон по кредитами. А в нас під ці кредити країну продають. Землю, пенсійний вік, тарифи, комуналку і все на світі. Я вважаю, що це політика, яка веде у тупік, і це політика, яка призведе до реваншу банди Януковича. Але найгірше, що ця банда Януковича нічого не зробить, бо вони були при владі, вони підняли пенсійний вік, вони пограбували країну. І сьогодні вони користуються цими труднощами, які переживає країна, для того, щоб взяти реванш. І тому я прямо президенту кажу, що або ми негайно міняємо цю політику, або ви, пане президент, йому кажу, Петро Олексійович, або ви погано закінчите, ти, Арсеній, погано закінчиш, і всі ми погано закінчимо. А найгірше – це погано закінчить країна. Бо коли банда Януковича знову дорветься до влади, це буде черговий розкол країни, це чергові соціальні потрясіння, які ми в жодному випадку не можемо допустити. Оце моя вам відповідь, чому я не виходжу з коаліції. Бо коли я в коаліції, в мене є можливість тиснути на парламентську більшість, в мене є можливість тиснути на Порошенка. Я вам обіцяю, от в цьому ефірі ми дотиснемо, закон про тимчасові слідчі комісії буде прийнятий. Хочеться президенту про це чи не хочеться. Ми дотиснемо. Ми дотиснемо. І ми не дамо продати українську землю. Хочеться це президенту чи не хочеться.
Пане Олеже,
І так само не дамо підняти пенсійний вік і всі інші питання.
пане Ляшко, щось мені здається, що завтра в Верховній Раді вам слова не дадуть.
Да, будь ласка. Я його візьму, ми по регламенту, кожна фракція має право.
Тарас Чорновіл.